Я думаю, кожен з нас полюбляє жарти. Їх є безліч, від дотепних словесних ігор до грандіозних розіграшів. Деякі з них викликають лише легку посмішку, інші змушують реготати до сліз, а є й такі, що стають справжніми легендами. Сьогодні я хочу розказати вам про один із них. Це історія, про яку мало хто знає, але вона абсолютно унікальна та неповторна, адже її події розгорталися у відкритому космосі. Приготуйтеся до історії, яка змусить вас посміхнутися. У 1973 році, коли космічні місії були на піку своєї серйозності, один астронавт вирішив розрядити атмосферу так, як ніхто інший. Він влаштував розіграш, який здивував увесь центр управління польотами, а його дружина відвідала орбітальну станцію. Думаєте, що це неможливо? Тоді дивіться далі. Серед безлічі космічних історій та анекдотів один розіграш вирізняється особливою дотепністю та масштабом, ставши справжньою легендою. Йдеться про витівку астронавта Оуена Гарріотта, яка увійшла в історію космонавтики як одна з найепічніших. Події розгорталися у 1973 році на борту американської орбітальної станції Skylab. ОуенГарріотт, відомий своїм почуттям гумору, вирішив підготувати сюрприз для колег у Центрі управління польотами у Х'юстоні, а саме для офіцера Роберта Криппена. Ніхто і гадки не мав, що незабаром зв'язок із Землею перетвориться на справжню комедійну виставу. Ще перед стартом місії Оуен таємно взяв із собою на борт касетний диктофон. Його дружина ХеленГарріотт записала на нього кілька заздалегідь продуманих фраз, які мали стати частиною геніального плану. І ось одного дня, коли Skylab вийшов на плановий сеанс зв'язку з Х'юстоном, Гарріотт був уже готовий. Він розташувався біля передавача, тримаючи на поготові свій секретний диктофон. Зв'язок розпочався, як завжди.
Скайлеб, це Х'юстон. Прийом.
У відповідь замість звичного чоловічого голосу астронавта з орбіти пролунав жвавий жіночий голос.
Добрий день, Х'юстон. Це Скайлеб.
На землі запала глибока приголомшлива пауза. Уявіть обличчя операторів. Потім, з очевидною нерішучістю та збентеженням, Криппен запитав.
А хто це говорить?
Відповідь, що пролунала з орбіти, остаточно доконала земний персонал.
Привіт, Роберте. Це Хелен, дружина Оуена.
На іншому кінці зв'язку запанувала абсолютна, гнітюча тиша. Можна було майже почути, як у Криппена зупинилося дихання. Коли він нарешті знайшов у собі сили заговорити, його голос був розгубленим та переляканим.
Що ти там робиш?
І тут прозвучала фінальна фраза, яка стала кульмінацією розіграшу.
Та я просто вирішила хлопцям їсти принести. Все свіже, домашнє.
З усмішкою, яку, звісно, Криппен не бачив, але міг уявити, пояснила гостя з орбіти.
Центр управління польотами завмер приблизно на цілу хвилину. Потім зв'язок просто обірвався. Очевидно, нерви Криппена та його колег не витримали такого шоку. Цей легендарний розіграш не лише розрядив напружену атмосферу космічної місії, а й довів, що навіть у найсерйознішій професії завжди є місце для іскрометного гумору. Історія про те, як ХеленГарріотт приносила обід на Skylab, назавжди залишиться яскравим прикладом кмітливості та неординарного мислення. Вам сподобалася ця неперевершена космічна історія? Які ще цікаві жарти ви знаєте? Можливо, у вас є свої улюблені розіграші, або ж ви хотіли б почути про якісь незвичайні чи маловідомі історії. Напишіть у коментарях. До зустрічі, друзі!